Ще одна цікава новина із Москви. Там продовжується візит Сі Цзіньпіня, але на сайті Кремля помітили інші зміни, інші публікації, які не з'являються там, а зникають. З сайту Кремля видалили фрагмент відео зустрічі Путіна із так званими мешканцями Маріуполя. Пам'ятаємо, нічне відео. Вночі Путін раптово в неділю приїхав, або не Путін, а його двійник, як стверджує Головне управління розвідки України, до Маріуполя і зустрівся там з якимись ряженими. Тобто там група людей була присутня у дворі будинку, ніби побудованого Росією. А на тлі, на фоні, якщо прислухатися, там кричала місцева мешканка, жінка, якась, чути жіночий голос, і чути лунають фрази, вигуки, що це все неправда, це все на показ. Ми можемо фрагмент цього відео зараз повторити і побачити.
У меня второй этаж, у них первый этаж. Нравится?
Потім після цього вигуку охоронці і почет так званого Путіна чи його двійника почали, значить, обертатися, звідки лунає цей голос. По периметру, бачимо, стоїть там охорона. І ось це відео зникло із сайту Кремля, мабуть, не дочули, не побачили, що там лунає цей голос, лунають ці вигуки, опублікували, а потім почали підтирати за собою сліди. І також немає доказів того, що Маріуполь відвідав справжній Путін. Такою є позиція Головного управління розвідки Міноборони України. Андрій Юсов, представник ГУР, заявив в ефірі українському про те, що це чоловік схожий на Путіна, але немає жодних доказів у наших розвідників, що це справжній Путін. Нагадаю, що і Кирило Буданов, і загалом дуже багато коментаторів цієї теми стверджують, що у Путіна є двійники, які їздять замість нього на різні ось такі зустрічі. Якраз візит незапланований раптовий до Криму цими вихідними і до Маріуполя нібито здійснював не справжній Путін, а його двійник, його замінник, ерзац Путін. І сама програма, складена так дуже кострубато і похапцем, свідчить про те, що дійсно це був не справжній Путін, тому що якась там мистецька школа, ніби за кермом Путін їздить, зважаючи на ті заходи безпеки безпрецедентні, які навколо справжнього Путіна, ми можемо помітити, щось тут не клеїться, щось тут абсолютно не так. Про, власне кажучи, зустріч Путіна із справжнього, я сподіваюся, із Сі Цзіньпінем, і ось ці нестиковочки, які супроводжують підозрілі такі деталі, які супроводжують попередній візит так званого Путіна в Маріуполі.